Каждый день в Москве штурмуют Останкино.
Учить русский язык придется все равно.
Ну, вообще это учить русский.
Если будет кому.
Каждый день Соловьев скрывается в подвале.
Вся история с братьями, она такая, знаете, не очень многие ее сейчас готовы принять.
Путин умер в 16 часов 42 минуты.
Путин сказал нет. Путин сказал, я вынужден буду ответить.
До этого Путин удавился, до этого Путина расстреляли.
Если честно, я не хотела, чтобы тебя обменивали.
Так ты послушай маму, что ты ржешь?
Это, а ты чё?
Звонки, во-первых, снимают, мать, <laughs> и ты на громкой.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. Дожились, допрацювалися, доборолися до того, що тепер наші випуски присвячені тому, як за поребриком палають. Здається, це найкращий комплімент тому, що ми разом із вами робимо. Тож, друзі, закликаю всіх сьогодні не забути лишити свій лайк. Обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live, коментувати, почути побачене і найголовніше. Звісно, кожен наш день, наша робота, наша боротьба, все, що ми робимо, це все винятково тільки завдяки Збройним силам України. Тож найменше, що ми можемо зробити, це підтримати їх фінансово. Ми пройшли вже 2/3 фактично нашого збору в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади, який необхідний для того, щоб відремонтувати автівки та закупити нові засоби автономного живлення. Я дякую всім і кожному, хто вже задонатив і хто вже долучився до цього збіру. Але маємо зібрати повну суму в 250 тисяч гривень. Тож закликаю всіх тих, хто ще цього не зробив, звернути увагу на посилання в нас в описі до нашого відео і обов'язково гривнею підтримати наших військових. Приблизно, знаєте, кілька разів на місяць, всього-навсього тепер така нова тенденція, пиня виповзає зі свого холодильника для того, щоб про щось заявити чи провести якесь зібрання. І аби, звісно, роздати всім запізнілі цінні вказівки. Як то, наприклад, відбувалося вчора. Каже, терміново, невідкладно, ще на вчора треба заздалегідь готувати бази, арсенали та аеродроми під нові системи озброєнь, щоб їх не ставили в чистому полі. Ну, натяк ви зрозуміли, та? Про стратегічну авіацію. Тобто створити для всього цього систему захисту. І не пройшло 3 років, ані таки пройшло, як Путін усвідомив, що все в нього в небезпеці. Але поки вони то побудують, поки розкрадуть половину грошей, вже захищати буде нічого, тому що планомірно, щоденно, щоношно працюють сили оборони. Ось і сьогодні вночі в Московській області вражено об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії. Під роздачу потрапив завод із виробництва електроніки. Метою операції стало зниження здатності супротивника виробляти високотехнологічне озброєння та техніку.
Зафіксовані вибухи на території технопарку «Резоніт», який знаходиться в Московській області. Це підприємство спеціалізується на серійному виробництві та монтажі друкованих плат, а також електронних компонентів, які активно використовуються в російській оборонній промисловості. Як ви розумієте, такі заводи чи такі виробництва поштучні. Нові створити чи замінити зруйноване не вийде. Притому для того, аби росіяни очкували, чекали чогось від нас, нам навіть і робити нічого тепер не потрібно. Вони тепер просто в усьому бачать привід для атак і знають, що найголовніше, ми справді тепер можемо. Ще з 9 травня далеко не всі штани попралися, аж раптом на календарі чергова дата і чергове російське свято – День Росіюшки. І росіяни від учора чекали, чи буде Малюк та Буданов їх вітати. Правильно, сукіни діти? От ви і маєте всикатися від українців за кожної нагоди. Тільки треба пам'ятати, що в нас немає такого, що ми маємо форсувати Дніпро, брати якісь міста до визначних дат. Ні, це має бути спонтанно та неочікувано.
Идея День России. Мероприятие, конечно, грандиозное с точки зрения того, что это очень знаковое событие. Но и нужно понимать, что противник тоже как бы не спит и, скорее всего, что-то к этой дате запланирует грандиозное. Надеюсь, что я ошибаюсь. Но могу сказать, что у них появились новые хаймарсы, которых мы доселе еще не встречали. В общем, как-нибудь расскажу.
Так, я б, знаєте, могла навіть подарувати якусь нове виправдання. Мовляв, українці настільки злякалися, що тепер вирішили вже по Росії не бити, особливо в таке важливе свято. Але знаєте, як далеко не всі чомусь про Росіюшку думають, не всі переживають за долю своєї батьківщини, а думають про ворогів чи ворогінь. Ох, ті ж муки, друзі, слави на російських болотах. Я зараз це трошки переживаю і поділюся з вами. Я навіть трошки вже встигла втомитися, бо Курбанова то, Курбанова сьо, Курбанова те сказала, Курбанова те заявила, Курбанова вирізала, Курбанова перекрутила. Заголовки їм херові, вирізки не ті, теми неправильні. Поборник правди та месія фактчекінгу, не побоюсь цього слова, головний молочник Росії, що абсолютно на серйозних щах днями розповідав про бомбардування київських будинків і продавав це своїм інфузоріям як детонація, ой, пробачте, нахлабучування, набубучування ряжанки.
Це ж смішно, правда? Тобто ми в своїх будинках ховаємо всі боєприпаси, снаряди, дрони, і це логічно бити по нам. І він це абсолютно серйозно розповідав. А в мене не такі заголовки. Народжений не із піхви мами, а із дупи Путіна Гаспарян мені розповідає про правду і як її треба насправді висвітлювати. Я в своїх ефірах, нагадаю вам, Москву не беру, Росію не окуповую, смерті цивільних не виправдовую. І, о диво, через 3 роки війни не кричу, що победа буде за нами. І якщо що, то я нагадаю, що наші теж брали Берлін. Але ж знов ж таки, я не розповідаю про те, що можемо повторити. А ви черті й демони. Тягнути з вас прикол – то найвище із задоволень. Зрештою, ну не тільки ж Збройним силам України принижувати великоросів. Інколи і нам, простим житомирським хуторянкам, трошки хочеться вкольнути вас.
Даже если вот всех этих шлюх с оральной обслуги офиса Фитюка вытащить на детектор, они будут абсолютно искренни. Я повторяю, вот то, что они говорят, это абсолютная искренность. Они действительно в это верят. Они убеждены в этом. У них каждый день в Москве штурмуют Останкино. Каждый день Соловьев скрывается в подвале. Это ежедневные заголовки. Террорист Гордон вчера объявил, что Путин умер в 16 часов 42 минуты. До этого Путин удавился, до этого Путина расстреляли. Каждый день они абсолютно искренне это делают. И заметьте, что никто из телезрителей вот той же самой тупоголовой Курбановой не скажет: слушай, если как бы вот штурмуют каждый день Останкино, а можно показать хотя бы один кадр оттуда? Ну вот, в 93-м году, если вы застали то время, вы сейчас вспомните, страна смотрела футбол. Была трансляция из Волгограда. Местный ротор принимал московский «Спартак». Трансляция оборвалась, потому что был штурм Останкино, правда? Эти кадры видел весь мир, как и все дальнейшее, что происходило. Здесь изо дня в день селюковые куриные мозги рассказывают о том, что Останкино штурмуют с утра до вечера. При этом все телеканалы работают. При этом нету ни фотографий, ни видео. И никто не спрашивает. Билли, нам нужна карта, в смысле пруф, хоть один покажи.
Никто.
Лохудра крашеная. Нифига. Я уверяю, что вот ровно в этот момент Курбанова уже вырезает это все. И я так думаю, что часа через 3-4 появится уже видео. Вы способны только крушить, вы не способны что-то производить.
До речі, ви не повірите, але все ж таки мир між нами ще цілком і повністю реалістичний. Після цього всього, після Бучі, Херсону, катівень на Харківщині, дитячих лікарень, розстріляних російськими ракетами, та щоденних вбивств мирних та військових. Ще брати обов'язково помиряться, бо це всього-навсього сварка в родині. Ви хочете, певно, знати, хто автор цього єбобо, хто це вигадав. Та це кожен другий пропагандист, а також ті, хто обслуговує всі їхні ток-шоу. Росіяни із шкіри пнуться. Це теза чи вкид, який має працювати на західний світ. Саме їх хочуть переконати, щоб росіянам дали абсолютно тихо та мирно окуповувати Україну, щоб ніхто не ліз, коли сусіди сваряться. Це такий темничок, який час від часу виринає. От як можна тільки, давайте так, собі уявити, наприклад, мене в братерстві зі Скабєєвою, в дружбі з Карликом Соловйова, з СВОшниками, з тим самим Мединським, який за походженням є, на жаль, етнічним українцем. Навіть сама пропаганда намагається чим далі, тим активніше, коли це можливо, відповзати від старих наративів. Тут вкинули про братів, а тут одразу сказали, та ні, ні, тема «Один народ», якось вона не дуже актуальна. Вона не те, що не актуальна. Здається, вона давним-давно похована на українських фронтах. Ну а ми тільки її добиваємо.
Российско-украинские прямые переговоры, несмотря на все проблемы, они продолжаются. Владимир Путин действует в этом контексте. И да, он созвонился после теракта с американским коллегой. Они говорили больше часа. И мы знаем, опять же, со слов американцев, но тем не менее, что Трамп якобы попросил Владимира Путина, ну, прям так сильно не отвечать. Ну хорошо, а предположим, у них действительно есть определенная коммуникация.
Путин сказал нет. Путин сказал, я вынужден буду ответить.
Окей, и ответил. И ответил.
И ответил.
А может быть, еще ответит, мы не знаем. Но не орешник.
Да.
У нас есть, повторяю, большой коридор возможностей для ответа. Но сам факт, мы находимся в коммуникации с американцами. Мы не похоронили идею все-таки разрешить проблему миром рано или поздно, о чем свидетельствуют слова того же Мединского, да, что западники не понимают сути нашего конфликта. Это не конфликт между двумя цивилизациями, двумя странами с отдельными культурами, историями. Нет, это конфликт старшего и младшего братьев. Если я правильно понимаю господина Мединского, он говорит, этот конфликт возможно разрешить. Ну, братья же дерутся. Да, кровь льется, но рано или поздно, но найдем общий язык.
Во что западники не верят?
Мединский говорит немножечко по-другому, он не там не про братьев, а давайте я покажу, да, потому что вот эта вот вся история с братьями, она такая, знаете, не очень многие ее сейчас готовы принять там, да, особенно после того, что они натворили в Курской области и о чем нам рассказывает Следственный комитет.
Та гей, слава Україні! Скільки ж часу треба було на це витратити. Але давайте я вас ще трошечки доб'ю їхніми вкидами. Російська мова, російський язик настільки велик і могуч, що скоро тільки російська й буде панувати у Європі. Здивовані? Ні, ну а чо? Тим паче, що середньостатистично говоряща голова соловйовських помийок і інших програм ще й досі не відмовилась від тотальної окупації Європи. Тож і нав'язувати мову абсолютно логічно, ну як і з нами. Але сьогодні підхід трошки інший. Значить, загніваюча Європа загниває. Он британці, ви ж пам'ятаєте, що їм не по кишені платіжки за воду, тож замість душу вони витираються котами. Німці давним-давно без російського газу мали б замерзнути ще в 22-му році, але, сука, тримаються і, певно, палять всі томіки Майн Кампфу, аби зігрітися. Коротше, бідні, бідні європейці. Тільки сита, багата та щедра Росія, вигодована на курячих ніжках Буша, я нагадаю вам, може урятувати Європу. Тож європейці масово мають вчити саме російську.
Деньги. И такие колоссальные деньги, простите, идут мимо кассы.
Прошу прощения, он говорит 5% или учите русский язык.
Или учите русский язык. Но это я говорю, Кирилл, вот от 5 до 6 срок будет вот этого прохода будет минимальным.
Но учить русский язык придется все равно.
Ну, вообще это учить русский...
Если будет кому.
Да. Учить русский язык – это вообще достаточно интересная вещь для будущей Европы. По крайней мере, сможете найти где-нибудь в каком-нибудь российском фастфуде место, там, свободная касса, кричать и так далее. Это вообще очень полезно для сегодняшних европейцев, потому что другой работы там может в некоторых странах и не быть.
Але здається, що всі місця за касовими апаратами в Росії зайняті. Ми до цієї теми повернемось, але трошки згодом. А зараз про справжнє свято і не про День Росії. На Росії їхні мальчики-колокольчики, защитники і патріоти, надія цвіт нації, повертаються із полону додому. Хо-хо! Армінчик, правдаліс, come on, ось цей фрагмент із хуторської програми треба вирізати. Саме цей. Бо в тебе чомусь жодного випуску по обміну полоненим не відбувається. Ти подивись, просто глянь, яких красенів, богатирів у нацистів із лап повиривали. При тому у тих чуваків, які зараз вертаються додому, більше кримінальних статей і ходок в Росії, аніж цих статей у Гаспаряна в Україні. Певно, Пиня сподівався, щиро вірив, що зможе утилізувати це сміття.
А ми не знаємо, мені так здається, ми навмисно саме їх зберегли і повертаємо назад в рамках обміну від нашого дому до вашого. Бо що б вони робили і роблять нас на фронті? Вони вбивають наших. А повернувши їх в Росію, вони будуть вбивати ваших. Ну хіба це не геніальна еволюція харчового ланцюжка?
Если честно, я не хотела, чтобы тебя обменивали.
Так ты послушай маму, что ты ржешь?
Зато честно.
Ты сейчас до дома не доедешь. Тебя куда-нибудь на границе с Белоруссией, блин, отправят, типа помощь окажут, психологическую и так далее. И обратно туда.
Так это понятно.
А чё понятно, сидел бы там, чё ты, небось.
Блин, вот мне там делать нечего, а.
Да сидел бы там спокойно.
Не хочу.
Чё идти туда людей убивать? Вот ты мне скажи, вот что в этом?
Давай мы потом вот с тобой на эту тему поговорим, хорошо? Давай не на камеру.
Контрактник?
Вэшник.
Что значит вэшник?
С Бутырки подписал. СИЗО.
Из тюрьмы?
Да.
А за что ты сидел?
111 4, 111 3, 33 3, 210.
Это ж...
162 должна была быть. Все особо тяжкие.
А можно я просто...
Особо тяжкие телесно со смертельным исходом. 33 3 это лидерство. 210 это ОПГ. Или ОПС, не помню.
В 22 года? А что смешного?
ВК есть? <laughs> Могу себя по новостям найти. Да, меня еще по новостям показывали.
И ты этим гордишься?
Нет. Я просто говорю то, что, блядь, почему я тут? Здорово. <laughs> Это ну, на коротке, если, короче, с 11 человек только я один. А ты где?
Это, а ты чё? Ты где?
Звонки, во-первых, снимают, мать, <laughs> и ты на громкой.
А ты где? Ну, я в туалете, я ж не сижу на толчке, просто.
В автобусе.
Один народ. С кем? С этим уебанским... Он вообще кто? Он бурят? Он кто? Кто этот человек, который до 20 лет собрал каре, фулл-хаус из кримінальних статей? Кто это? Але знаєте, що цікаво? Зеків, що за примарну свободу готові обміняти життя на погончики і поїхати на фронт, за 3 роки може якось не залишилось. Примарних черг із добровольців на Росії теж ніхто не бачить. На папері резерви у російської армії мільйонні, а у військкоматах просто перекоти поле. Тож тренд останнього року – це мігранти. Равшан та Джамшут більше не роблять дорогі ремонти на Рубльовці і не везуть піцу на Арбат.
Мігранти – це тепер ще дешевше гарматне м'ясо за самих росіян. Їх тепер пускають в Росію тільки через фронт. Хочеш паспорт і двоголову курку – на фронт. Хочеш привезти родину до Росії – на фронт. Притому самі росіяни і не думають маскувати своїх намірів. Вони відверто кажуть, он глава слідчого комітету Бастрикін на голубому глазу публічно сказав: мігрантів виловлюють занадто мало, треба збільшити відсоток м'яса. Ну а потім раптом національні регіони типу Башкортостану, де цвинтарі ростуть як гриби після дощу, бо там найвищий показник смертності СВОшників, такі, блядь, а де взяти робочі руки? А хто буде працювати? Тож і оголошують набір мігрантів. Кажуть, двері відкриті, їдьте до нас. Заманюючи їх різноманітними преференціями, яких немає навіть у місцевого населення, іпотека, вищі зарплати, громадянство, дамо вам все. Але то таке. Проблеми нацреспублік, як то відомо, Москву не дуже то турбують. Поки там виживають, в столиці пропонують навпаки. Всіх мігрантів замінити роботом.
Раскрашенный в жесть. Гораздо лучше живого белкового мигранта. Никого не насилует, никого не убивает. Говорит по-русски. Нет никаких с ним проблем. Давайте заведем робота. Вот я много видел доставщиков пиццы от Яндекса, но ни на кого не нападает. Вот есть милый этот коробок. Ничего с ним не происходит. Я тоже читал фантастические романы, знаю, что они могут выйти из-под контроля. Я согласен. Но это же машина. Что запрограммируют, что и будет. Давайте не будем увлекаться. Таким путем у нас, во-первых, будет высокотехнологичное производство, у нас будет развиваться наша наука, наши технологии. И таким образом нам не нужно будет терять свою идентичность. Потому что мы тогда не будем рисовать себе вот эти демографические справки, что некуда деваться, некому развозить пиццу, соответственно, некому работать такси. Есть уже такси беспилотные. Соответственно, есть доставка пиццы. И строительные технологии есть, особенно если не 20-этажки строить, а вот эти одноэтажные дома на 3D принтере. Поэтому робот, в голове у которого добрый русский искусственный интеллект.
Ну да, а вы, иммигранты, наверное, продолжаете мечтать о счастливой жизни в Российской Федерации. Новости не смотрите и не знаете, что вас либо на убой на фронт, либо вон заменить роботами. Тільки в мене є риторичне запитання до Малофєєва, а СВОшників, які якраз грабують, і катують, і гвалтують, ви з ними що будете робити? Чи насправді найбільший страх – це емігранти? Я все чекаю, коли нарешті на Росії реінкарнують справжні гулаги, от як було, та фільтраційні табори. Коли на вулицях будуть хапати мігрантів, маркувати їх, забороняти ходити по тротуарам та побудують для них окремі гетто. Бо ж на сьогодні мігранти в Росії закривають дві критичні проблеми. Перше, їх рекрутують помирати на СВО. Ну і, звісно, ними закривають певний відсоток тієї самої нестачі робочої сили. А жити красиво в Росії їм ніхто не пропонує. Он же і глава Міністерства внутрішніх справ вимагає вислати мігрантів, які не приносять користь російському суспільству. Ну, тобто не помирають на СВО. І я б на місці, знаєте, недорогих росіян не розслаблялась, бо сьогодні це стосується мігрантів, а вже завтра ця ж риторика буде застосовуватись і до корінного народу.
В жилом секторе не должно быть нелегально пребывающих мигрантов. Те, кто утратил работу, отчислен из вуза, не прошел дактилоскопию, не обучается языку, не приносит пользы для российского общества, должны покинуть нашу страну. Наступательность в период становления службы снижать нельзя. Необходимо обеспечить тесное взаимодействие подразделений. В этих целях во всех территориальных органах министерства введены дополнительные должности заместителей руководителя. Кроме того, нужно исключить факты, когда приезжие скапливаются у миграционных подразделений, чем провоцируют негативную реакцию местных жителей. Прием и оформление документов надо осуществлять своевременно, без ажиотажа. Фотографии видеоочередей, которые нередко появляются в медиапространстве, наглядно свидетельствуют о недостатках в организации приема, в том числе тех нелегалов, которые добровольно пришли урегулировать свой статус.
Господи, я не розумію, ну чим так важко зібратися в Держдумі та дозволити вже їх просто відстрілювати на вулицях? Отак, як собак, знаєте. Ну а потім далі, знову ж таки, тих самих росіян. На цьому, друзі, будемо завершувати. Перспективи життя в Російській Федерації, здається, чим далі, тим стають цікавішими. Але, звісно, фінал цієї історії, розпад Російської імперії треба наближувати своїми силами. І, зокрема, допомагаючи Збройним силам України. Тож не забувайте про наш збір в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І кожна ваша гривня, долар, євро, єн – це все дуже важливо. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!